Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Оріон R F чотириста чотири. Ось такий тракторець з примусовою навіскою, чотири гідророзетки. Дана тракторця рівна підлога, реверс, дводискове зчеплення, повний привід, чотири циліндра, потужний апарат. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Трактори та навісне завжди є в наявності. Є двадцять четвірки, тридцять п'ятки, сороківки, п'ятдесятки, є сімдесят п'ять кінських сил з кабіною та без.